Моє відчуття таке, що ті, хто стояли за нашою територіальною цілісністю і за нашим політичним суверенітетом, сьогодні, м'яко кажучи, забули про свої зобов'язки. І сьогодні Україна залишається сиротою. Як, до речі, сиротою залишається кожна нація, яка за двадцять два останніх роки отримала російську агресію і не отримала жодної серйозної допомоги по врегулюванню конфлікту. Сьогодні в Європі сім конфліктів військових. Шість із них на сході Європи. Від Нагірного Карабаху, Абхазії, Осетії, Крим, Придністров'я, Донбас. Коли визрівав конфлікт на, в Нагірному Карабасі, нам казали, це то азербайджанське питання, внутрішнє. Коли конфлікт розвертався через двадцять один, двадцять один рік тому у Придністров'ї, нам казали, це то молдовське питання. То молдавани там не розібралися один з одним. Потім нам сказали вісім років назад, що у Південній Осетії грузини посварилися з грузинами. Те саме відбулося начебто в Абхазії. Це внутрішній грузинський конфлікт. Потім появилися зелені людинки, і нам кажуть, що то українці посварилися в Криму, українці посварилися на Донбасі, що це внутрішні національні конфлікти. Якщо ви уважно подивитеся, стороною кожного з цих конфліктів є Росія. Тому, будь ласка, не називайте події на Донбасі українським питанням. Чи в Південній Абхазії, чи в Придністров'ї, чи в Нагірному Карабасі.
Але вони гнуть таку лінію, це вони.
Це російське питання. Цим я хочу сказати, що та лінія розколу, та лінія дестабілізації, яку сформувала Росія на сході Європи, є ключовим, ключовою політичною проблемою Європи. Більше того, я хочу стверджувати, події, які ми зараз аналізуємо, на всьому ланцюжку мають геополітичний вимір. І тому, будь ласка, європейці, якщо ви хочете вирішити конфлікт на своєму материку, чи в Донбасі, чи в Абхазії, чи в Осетії, ви повинні нести відповідальність по їх врегулюванню.
Коли я дивлюся на мінський формат, коли президент України Леонід Данилович Кучма веде перемовини з Захарченком чи Плотницьким, я запитую себе, невже ми віримо, що джерелом війни на Донбасі є Захарченко? Чи некий Л Н Р, чи некий Д Н Р? Знаєте, мені це нагадує оця історія, як у тому анекдоті, коли е, пізно ввечері на автобусній зупинки е, чолов'яга шукає під е, стовпом там, а сусід приходить і каже: Микола, що ти там шукаєш? Ти каже, я годинник загубив оце і шукаю. А де ти його загубив? Та там метрів десять туди далі. А що ти тут шукаєш? Та тут світло є. Знаєте, дуже важливо, щоб формат перемовин і формат конфлікту були тотожні.
У нас навпаки виходить.
Тому що апелювати до Захарченка чи до Плотницького це все одно, що стіну посипати горохом. Від них нічого не залежить. За ними нічого не стоїть. Вони є маска війни, не більше. Тому те, що ми, з чого ми починали, тільки з другої теми, от давайте визначимося. Ми б'ємо по мішку з сіном чи по ослу все-таки? Я б рекомендував бити по ослу.
А як його витягнути, цього осла?
А тут відкриваємо наш портфель і дивимося, чи немає в нас є, чи немає в нас механізмів, які дають відповідь, а, або хоча б її частину, по врегулюванню цього конфлікту. Чим відрізняється конфлікт в Криму і Донбасі від конфліктів вище названих від Нагірного Карабаху і далі? Тому що тільки за конфліктом на Донбасі і за конфліктом на Криму, в Криму стоять самого високого гатунку міжнародні гарантії країн ядерного клубу. Такого припису не існує по жодному із конфліктів, які я вам назвав. У нас вони є. У нас насправді є гаранти, це супердержави світу. Але, вибачте, так трапилося, що чомусь вони не в форматі перемовин. Тут давайте розберемося, нам шашечки треба, чи нам все-таки рухатися. Якщо рухатися, звичайно, ми повинні всю зробити політичну роботу, яка посадила за стіл ті сторони, які несуть відповідно до міжнародного права зобов'язання по нашій територіальній цілісності і по нашому політичному суверенітету. І я переконаний, нема такої сторони в світі, включаючи країн членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, які б не зреагували, наприклад, на п'ять рішень політичних парламенту країни, які б нагадували про те, що ми чекаємо роз'яснення позицій наших гарантів. Чи, можливо, десятка рішення уряду з цих же питань або по якихось локальних позиціях, але цього напрямку. Я думаю, що багато інших є політичних сил, і партій в тому числі, які мали політичне право формувати цілу політику апеляцій до тих, хто поставив підпис. Коли ми двадцять два роки назад передали світу ядерний арсенал, який більший від арсеналу Великої Британії, Франції, Китаю разом узятих. І назад отримали гарантії, бо ми глибоко вірили, що безпековий механізм, який створений в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Хельсінкі, це той концепт, на якому сьогодні збазована, ну, перш за все, наша безпекова політика, бо другого документу в нас немає по безпековій політиці, ніж е, е, Будапештського меморандуму. А що на цьому збазована взагалі спокій і стабільність Європи після Другої світової війни. Тобто насправді ми говоримо не про потреби сорока шести мільйонів людей, хоча це питання для мене ключове. Ми зараз говоримо про те, якщо світ відмовляється від взятих зобов'язань Будапештського меморандуму, він ставить під серйозну ревізію роботоздатність принципів, закладених у Хельсінському е- меморандумі. Якщо ми говоримо зараз про план врегулювання і на перше місце ми ставимо дипломатичний компонент, то дуже, дуже важливо, щоб в дипломатичному компоненті були присутні ті сторони, які нам виписали гарантії.
Як нам їх втягнути?
У нас трапилось так, що ці, ми, і ми при цим говорили, шановні, тільки поведінка нації, тільки політична поведінка, тільки поведінка всіх, коли ми це питання ставимо раз, два, десятки разів перед країнами, політичними силами, інститутами е, тих держав, які ми називаємо сьогодні, Вибачте, ми не прийняли жодного рішення, ми не, ми не зробили жодної публічної апеляції. До Китаю ви щось пам'ятаєте, що ми ставили? Ні. Так а як вони будуть відповідати, коли питання немає?
А чому ми мовчимо?
Чи Сполучені Штати, чи Франція, чи Британія, чи навіть запит до Росії. Тобто навіть, знаєте, навіть запитати, запитати Росію офіційно, як вона збирається виконувати підписаний меморандум, це дуже цікава річ. Російська Федерація підтверджує, ні, підтверджує зобов'язання утриматися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності України. І що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України. От цікаво подати запит офіційний керівництву Росії. Як вона збирається виконувати цей договір, цю гарантію?
Але ж відповідь буде наперед спрогнозована.
Мене не цікавить, яка відповідь, чесно скажу. Зараз ми говоримо про те, що країна-гарант, яка прогарантувала нашу територіальну цілісність, а не виконує своїх зобов'язань. З точки зору навіть сюжету, як сторона буде пояснювати, чому вона не береться за виконання своїх зобов'язань і чому сьогодні вона в якості окупанта знаходиться на нашій землі. Ми говоримо, що політика, політика – це також емоції, це, це також стан суспільства. Це, як казав наш патріарх, от коли є відчуття, що за нами правда, значить за нами Бог. Це унікальна перевага, якої в агресора ніколи не буде. Е, у Шевченка є, є багато мазків таких відповідей от на, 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 на всі наші часи. Україна, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра. Я даю свою інтерпретацію. Тарас Григорович каже, унія з Москвою – це корінь вашого лиха. Так, будь ласка, чому ми ці розборки формальні, фундаментальні, які закладені в угодах, не піднімаємо на політичний рівень і не приводимо до відповідальності країн, країну-члена Ради безпеки, де по уставу ця країна не може бути агресором, а якщо вона агресором, її треба гнати у три шиї із міжнародних інститутів.
Чому по тому злочину, який зробив Путін і робить кожний день, у нас не заведено жодної кримінальної справи проти злочину Путіна того самого?